Ні, ну як, уже після того, як після консультації десь трошки думала, трошки зважувала, а взагалі першого разу вирішила, що потрібно ставити брекети. Я побачила вашу рекламу в Інстаграмі і така, ну це мої зуби, якби це така моя мрія мати гарну посмішку. Тому я почала слідкувати за вашою клінікою в Інстаграмі. І вже коли потрапила, я точно розуміла, що я цього хочу, просто тільки фінансове питання, коли це зможу, так, недовго. Так, звісно, помітила. І навіть якщо мої близькі і родичі не дуже помічають, то я помічаю і мені подобається. Я задоволена результатом. Ну, мабуть, те, що потрібно більше гігієни, якби частіше потрібно її робити, але до цього звикаєш. І це такий, ну, це не дискомфорт, це просто додатковий час, який потрібно на це витрачати. Звісно, перші дні <laughs> трошки зуби болять, але до цього також звикаєш. <laughs> До цього також звикаєш, тому. Я можу порекомендувати їм прийти на консультацію та проговорити всі свої страхи, проблеми, подивитися, чи підходить їм лікар, чи підходить їм ця стоматологія. І коли вони вже будуть знати якби ціну і скільки це все коштує, тоді якби вирішитись це і наважитись вже набагато простіше і легше буде. Ну, я насправді також боялася, що це буде дуже боляче. І у моєї знайомої якби дівчини, в неї були дійсно великі проблеми, коли вона <laughs> носила брекети. Але якби так я вже довіряла вашій клініці, тому що я вже тут якби лікувала зуби. І якщо ви можете довіритись цим людям, якби цим лікарям, і ви на них розраховуєте, то я думаю, що можна подолати ці всі страхи і що ну, страх він більший. <laughs> Насправді все не так страшно і не так боляче. Дійсно, ну, є певний дискомфорт, і він буде перші дні після сеансу.
Ну, у мене немає таких. Ну, для мене на першому місці моє здоров'я, тому якби якщо для когось це не гарно, то це якби їхня <laughs> особиста проблема, вже не моя. Тому якби, ну, це не дуже мене хвилювало насправді. Тому я вважаю, що потрібно ставити на перше місце себе і своє здоров'я, а якби ти ж якраз ідеш до цієї гарної посмішки, і брекети – це всього лиш невеличкий етап до цього, тому не треба цього боятися. Ну, зараз мені дуже подобається, що ви сучасна якби клініка, що у вас дуже гарне обслуговування. Мені подобається, що у вас гарні спеціалісти, якби молоді, продвинуті, всі комунікабельні. Мені подобається ваша доброзичлива атмосфера. І мені тут просто комфортно, якби, ну, тому я подивилася, що якби мені ваша клініка, вона близька по духу, тому я і прийшла якби сюди.